Всім привіт! У нас знову новини. Вирішили взяти собі нову кров з кроликів. У мене колись такі кролики були. Називаються бургунці. Це руденькі такі кролики. Будемо брати у тої людини, що я брала червоних індокачок, що я вам уже показувала. І сьогодні ми зараз до них поїдемо і візьмемо у них ще чистопородних бургунців. Вони тримають один вид кроликів, тільки оцих бургунців. І я вирішила собі взяти кроличку і кролика для розведення. У них якраз є дві лінії, тобто можна буде з'єднувати самця з самичкою і отримувати кроленяток. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, тому що кролики – це завжди ризик. Як ви знаєте, кролики – це така ніжна тваринка, з якою треба дуже обережно. Ми коли їздили пару днів назад по цих червоних індокачок, я в них запитала, як ваші кролики, бо я знала, що вони тримають оцих бургунців, тому що колись собі брала самця, але я брала тільки самця просто для нової крові. Покривала своїх різнопородних самочок отим чистокровним бургунцем. Мені сподобалися кроленятка, які виходили, виходили руденькі, виходили світло-руді, різні були, дивлячись, з якою самкою було спарувати. І оцей раз, коли я їздила, я завозила індика і качура і взяла в них сім'ю червоних індокачок. І вони мені показали, які в них кролики. Так само вони продовжують тримати цих бургунців. В них зараз дві лінії. І я вирішила взяти собі сім'ю також для розведення. В них кролики приблизно 5-6 місяців. Тому сьогодні ми ось зараз буквально їдемо по кроликів, і я прийшла, щоб показати вам, куди ж я їх буду селити на карантин. Мені треба було придумати, куди ж їх я маю в карантин посадити на 3 тижні. На карантин, щоб взагалі було інше приміщення, щоб не було ніякого контакту. Навіть коли пораєшся руками, розносиш воду і корм кроликам, то не потрібно, щоб був контакт. Тому я довго думала, де ж це мені таке місце знайти, і придумала. Як ви пам'ятаєте, в мене тут є вольєри. Бачите? Ось у цьому вольєрі живуть в мене кохінхіни. Це ви вже знаєте. Ось тут вони живуть. Вони поки на вигулі. Тут є оці червоні індокачки.
що я привезла від них також. Ось вони тут водичку п'ють. Потім тут у мене ще в одному вольєрі оті чорні сім'я індокачок, що я також собі придбала. Ось вони. Вони тут живуть поки що, тому що на дворі похолодало. Все-таки мені їх шкода тримати на вулиці, там сквозняк. Вони тут зараз живуть. Ось. А отут у мене жили старі кохінхіни, дорослі. І я вирішила, куди ж я можу ізолювати цих кроликів, що я привезу. І вирішила зробити отакий вольєр. Дивіться, в мене такий ящик великий був, я використовувала для курчаток по сезону. І ось, дивіться, я зробила іще один вольєр. Чому так? Тому що я беру двох кроликів, самку і самця, і їх тримати разом не можна. Тобто тут у мене буде самець жити, а тут у мене буде самочка жити. Їм тут буде затишно, тепло. Ось я взяла такі панелі від старого шкафа, прикрутила шуруповертом до оцього ящика, воно все тут надійно. На підлогу постелила також двері від серванта, на дно постелила стружку опілочки і зверху насипала сіно. Ну ось, я рахую, що тут їм буде добре, вони тут можуть спокійно бути 3 тижні на карантині, потім я їх уже заберу в якийсь із кролятників, можливо, щось поб'ємо на м'ясо і звільняться кролятники, можливо, щось іще куплять у мене, заберуть на плем'я. І тоді я вже їх розселю, якщо буде все добре, все вони виживуть, все буде хорошо. І потім я їх уже розселю в якийсь із своїх кролятників. Так що зараз ми їдемо по кроликів і вже я вам покажу, кого я привезла. Там в тих людей знімати не буду, а вже покажу вам, коли привезу кроликів. Ну все, ми поїхали, пока-пока. Ми повернулися, ось несу кроликів. Сталося не як гадалось. Замість того, щоб купити двох, я купила 4. <laughs> Не змогла втриматися. Несу, зараз буду їх заносити у вольєр і випускати. Покажу вам зараз. Так. Взяла двох кроличок і двох кроликів. Ось іще два. Спасибо. Ось зараз я їх випущу і покажу вам. Так, достаю спочатку кроличок.
Думаю, не завжди так виходить, що кроличка може бути плідна. Тому, думаю, візьму дві кролички на всякий випадок. Хай буде. Не такі великі гроші, а кролики мені сподобались. Отакі, дивіться. Отакі зайки. Бачите? Кроличка. І ще одна кроличка. Давай. Отак. Бігаєш. Отак. Ось ще одна. Ось вона трошки притрусилася висівкою, мішок з висівки. Дивіться, ось така зайка. І кролики. Від іншої лінії. Ось такий зайка. І ще один кролик. Отакі от красавчики. Ось. Отак вони будуть жити. Тут самці, а тут самочки. Трошки темно, навірно, не видно. Будуть жити оце в такому ящику. Тут їм тепленько буде. Тих людей, що я привезла, вони також живуть на вулиці. Ось, зараз піду принесу їм мисочки чистенькі для водички і для корму. Ось, ну, надіємося, що все буде добре. Дуже надіюсь, тому що кролики це така трошки ніжна тваринка. Отакі новини. Буду тримати вас в курсі. Побачимо, як воно що буде. Загадувати нічого не можна ніколи. Ось. Всім дякую, що дивились, і всім пока-пока.
Трошки стресу є після переїзду. Ну, будемо думати, що все буде добре. Настроюватися на краще.